Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі наша чергова сторінка психолога. Сьогодні ми будемо говорити про обдарованих дітей, і гостем нашої студії є пані Мар'яна Волощук, практичний психолог Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Я вітаю вас, пані Мар'яна, у нашій студії.
Дякую. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я дуже рада, що мене запросили в цю студію, і я думаю, що наша розмова буде плідною, корисною і дещо вам, і, і батькам, і вчителям, дещо почерпнете з цієї нашої зустрічі.
Ну і скажіть, будь ласка, які існують види обдарованості?
Ну, я спочатку так би хотіла сказати, що обдарованість дитини, що ж це таке? Це, можливо, якась своєрідна іскра Божа, яку треба відшукати в її душі і допомогти не тільки згаснути, а щоб сполохнуло полум'я. Адже саме здібні, талановиті люди в будь-якому суспільстві – це є локомотивом, це є першою основою суспільства, обдаровані, здібні та талановиті діти. Отже, що ж це таке обдарована дитина? Це діти, які значно випереджають у розвитку однолітків, мають високий інтелектуальний та творчий потенціал, виявляють високі здібності у навчанні та в різних вид, видах спеціальної діяльності. Але умовно обдарованість можна поділити на загальну та спеціальну. Загальна розумова обдарованість виявляється в оволодінні всіма видами діяльності, для успішного здійснення яких необхідні якісь певні розумові якості. А спеціальна обдарованість пов'язана з певними видами діяльності, в яких вона найбільше дитину розвиває, тобто певний вид якоїсь діяльності.
Власне, вона просто має якийсь певний талант і може займатися.
Певний, певний, якийсь напрям, певний якийсь напрямок. І в свою чергу спеціальна обдарованість це може бути академічна, інтелектуальна обдарованість, психомоторна, творча, художня. Також слід звернути увагу, що одна і та ж дитина може проявляти різні типи спеціальної обдарованості, наприклад, академічну, спортивну і творчу. Тобто вона може однаково і добре вчитися, мати відмінні оцінки, може і співати, і танцювати, і навіть може і займатися спортом. Це така, тут вже слід говорити про таку творчу, таку комплексну обдарованість, адже ми і в школі ми спостерігаємо, що такі діти все ж таки є, навіть і в нас. А зараз я б хотіла конкретно зупинитися на, на, на кожному виді обдарованості. Отже, почнемо з академічної, це така найбільш популярна академічна, академічна обдарована дитина.
Ця дитина успішно навчається в школі, відмінно справляється з навчальним матеріалом, має глибоку і стійку внутрішню мотивацію до пізнання. На всіх етапах шкільного життя, це і початкова, і середня, і старша ланка, вона відрізняється високою мотивацією до навчання, до пізнання, старанні. Це так практично, що це є відмінники у навчанні. Це, так, це такі, це така академі...
Кандидат на золоту медаль, так?
так, таких дітей називають академічно обдарованими. В них переважно в них відмінні оцінки зі всіх предметів. Наступний такий вид обдарованості – це інтелектуально обдарована дитина. Вона має високий показник інтелекту, по, по високий ай к'ю, проявляє виражену і різнобічну, це діти надзвичайно допитливі, часто з головою поринають те чи інше заняття. Залюбки також і легко навчаються, відрізняються вмінням добре висловлювати свої думки, в них така чітка мова, правильно будують речення, демонструють здібності практично до застосування знань, мають знання набагато глибші, ніж однолітків, проявляють такі е, здібності до розв'язання навчальних задач. Соціальна обдарована, наступний тип обдарованості – це є соціально обдаровані діти. Проявляють, ці діти проявляють такі лідерські, лідерські якості. Легко
Може таких добрих дітей залучати, напевно, в роботі саме в колективі, так?
так, таких дітей навіть яскраво можна побачити і в дошкільному віці. Навіть вони вже в садочку, вони є лідери в іграх, і їх діти сприймають, вони хочуть в всіх іграх бути першими.
Заспівувачі такі, певно.
Так, вони впевнено спілкуються як з дітьми, так і з дорослими, в них, в них легке таке спілкування, генерують ідеї, легко вирішують такі, такі різні соціально-лідерські задачі. Тобто це майбутні лідери, це, це навіть можна прослідковувати зразу ще з дитячого садочка. І вони так, і до таких дітей часто навіть звертаються за допомогою, і, і дорослі також. Вони помічники дорослих у навіть у якійсь чи,
В таких важливих справах навіть.
справах. Так. Наступний тип обдарованості – це є спортивно та фізично обдарована дитина. Вони мають високий рівень фізичної підготовки, відрізняються добрим здоров'ям, активністю, витривалістю, у них перевиконують спортивні нормативи, проявляють інтерес до, до діяльності, яка потребує такої тонкої моторики, тобто біг, стрибки, вони такі е, рухливі, мають рівновагу при виконанні будь-яких рухових справ, володіють виключно фізичною силою, демонструють добрий рівень розвитку основних рухових навичок. Ну, інколи такий існує стереотип, що спортсмени надзвичайно не мають такого інтелектуального розвитку, але ми знаємо, що це насправді не так, адже ми бачимо, яке багато наших е, і учнів, і взагалі в країні є спортсмени, але досі, вони не тільки в спорті досягли якогось певного рівня, але вони різнобічно розвинуті і, і в різних галузях.
В різних галузях.
Так що це, цей стереотип можна і розвіяти, що спортсмени надзвичайно інтелектуально розвинені.
Маємо навіть приклад Сергія Бубки, легендарного стрибуна з жердиною, який навіть очолив Національний олімпійський комітет України.
Так, так. Які, які себе і в спорті проявляють, і в таких, і, на, і в науці, вони і в управлінській діяльності, так.
Так, так. Управлінській діяльності.
Наступний такий тип обдарованості – це є творчо обдарована дитина. Вони мають яскраво виражені творчі здібності, засновані на сполученні високорозвиненого логічного і творчого мислення. Надзвичайно допитливі, здатні з головою поринути в заняття, яке їх цікавить, танці, спів, сценічне мистецтво, конструювання, моделювання, мають високий енергетичний рівень, високу продуктивність праці через інтерес до багатьох речей. Часто роблять це по-своєму, особливо в якійсь такій продуктивній діяльності. Висловлюють багато різних міркувань, суджень з приводу якоїсь конкретної ситуації. Здатні відтворювати оригінальні ідеї чи знаходити якийсь оригінальний результат з тої певного виду діяльності. І останній такий тип обдарованості, на якому я хочу зупинитися, це художньо обдарована дитина, яка має яскраво виражені художні здібності, винахідливі в образотворчому мистецтві, іграх, використанні матеріалів, ідей, здатні по-різному підійти до проблеми і до використання, тобто в них таке гнучке мислення, схильні до завершеності та точності в художньо-прикладних заняттях та в іграх.
Ви бачите, ми самі-самі талановиті діти.
Оце я так коротко характеризувала такі самі, так, які...
А власне, які ознаки обдарованості дитини?
Усі обдаровані діти мають потребу в знаннях, яскраво виражений інтерес до певної галузі знань. У них не, їх немає потреби примушувати до навчання. Вони самі, вони самі беруть книгу, вони самі займають тою улюбленою справою, яка, яка в них є, їх не треба цьому примушувати до цього. Вони собі переважно шукають якусь таку складну і дуже таку інтелектуальну роботу. Шукають складних занять собі, вони прост, простих занять, прості заняття їм не, не цікаві. Обдаровані діти також шукають спілкування з дорослими, тому що ті розуміють їх краще, ніж однолітки, які часто, ну, буває так, що і насміхаються, не, ча-, не дуже так аж ми спостерігаємо, що обдаровані дітей можуть і не сприймати оточення однолітки, ровесники.
Можливо, десь із заздрість, можливо, тут може бути, або конкуренція, так?
Так, така якась певна конкуренція, так, так.
Так.
Вони також бувають запальні, легко збуджуються через будь-які дрібниці. Але ці, це не вередування, це таке просто виявлення багатства їхньої душі. Творчі діти рідко бувають спокійними. Вони страждають від своєї винятковості, але багатьох рятує тонке відчуття гумору. Ми можемо проспостерігати таке, так, вони цінують його, у них особлива мова, особливе сприйняття, тому так, такі якості обдарованих дітей вимагають особливого підходу до них.
Ну, бачите.
І навіть Всесвітня організація охорони здоров'я таких дітей, творчо обдарованих, навіть відносить до групи ризику, тому що це особлива категорія дітей, до яких потрібен особливий підхід, особлива манера навіть спілкування і батьків, і педагогів. Адже обдаровані діти все ж таки це є цінна, але досить тендітна частина нашого суспільства, які в своєму, які в своєму розвитку наражаються на такий особливий інколи і ризик. Адже вундеркінд – це не лише радість у сім'ї, не лише можливість похвалитися перед знайомими видатними досягненнями своєї дитини. Це є специфічні проблеми, пов'язані з її вихованням, організацією взаємодії з однолітками та дорослими.
Як проявляє себе обдарована дитина?
Як я вже трошки повторюсь, вони завжди чимось зайняті, вони дуже активні, хочуть знати про все більш докладно і вимагають від дорослих додаткової інформації. Навчання їм у задоволення, вони хочуть вчитися і досягають певних успіхів кожен у своїй галузі. Здатні займатися самостійно, вміють критично оцінювати дійсність і намагаються проникнути у суть явищ, не задовільняючись поверхневими такими, тобто їм неможливо так поверхнево щось пояснити, їм треба конкретно дати відповідь на те питання, яке вони запитують, вони не зациклюються над тим, що йому, тобто чи батьки, чи вчителі, якщо з ними спілкуються, то треба повну чітку відповідь, щоб дитина зрозуміла. Урок представляє для них інтерес тоді, коли використовується якийсь проблемний метод. Іноді ми можемо прослідковувати, що такі обдаровані діти, вони недисципліновані на уроці, тому що навчальний матеріал, можливо, для них залегкий, і їм просто може бути і нецікаво. Тому ми можемо прослідковувати, що ці діти порушують дисципліну на уроках. Але це не через те, що в них такий характер, а через те, що їм, можливо, трошки не цікаво. Тому для таких дітей завжди потрібно мати якісь індивідуальні завдання, індивідуальний підхід до такої дитини, щоб вона, щоб їй постійно треба чимось займатися, щоб вона не була без роботи, бо їй просто буде е, нецікаво на уроці. Вони прагнуть працювати, як я вже кажу, і працюють більше за своїх однолітків, ставлять безліч запитань дорослим, які знаходяться поруч і чекають невичерпної відповіді на своє питання. Мають сильне е, таке виражене почуття справедливості.
Ну і все-таки ми говорили про дітей, тепер, можливо, трошки про батьків, як мають батьки ставитися до таких дітей і їхня роль у вихованні обдарованої дитини.
Так, звичайно, адже першовідкривачами обдарованості дитини все ж таки є сім'я, є батьки. Вони виконують найголовнішу роль у становленні розвитку особистості своєї дитини. Іноді батьки і не зауважують обдарованості своєї дитини, вони просто і не то, що не хочуть бачити, а за це є проблема і для них. Можна казати, не виділяйся, будь таким, як всі, але це, це неправильний підхід до такого, тому що дитині все ж таки потрібно розвивати її можливості. Коли батьки помітили, що має потяг чи до малювання, чи до спів, чи до співу, треба їй стимулювати цей її потяг, а не навпаки пригашувати, тому що це потім може бути проблемою для дитини.
Та й, можливо, якийсь просто може бути геній, вирости, мати величезні успіхи, можна просто це притупити і зупинити розвиток такої дитини.
Так і можна так, притупити ще так, в молодшому шкільному віці. І тому дуже важливо якраз батькам, коли вони помітили якісь, якусь іскорку в своїх дітях, якраз не гальмувати, а підтримати в цьому дитину. І, звичайно, записати секції, гуртки, тобто, щоб дитина подальше мала для розвитку який план, план розвитку своїх можливостей, щоб вона розвивалася в подальшому.
Яких дітей називають здібними?
Так, от, адже передумовою обдарованої дитини, ми знаємо, є здібності. Щоб, щоб та обдарованість розвивалася, є певні здібності. Здібності – це є індивідуальні риси особистості. Здібності не можна зводити до знань, умінь та навичок, які вже вироблені у людини, хоча вони е, зумовлюють легкість та швидкість навчання. Здібності, ми знаємо, можуть бути і генетично обумовлені.
Передумовою здібності є якісь певні задатки. Тобто спочатку є задатки, потім ці задатки переходять в здібності, а вже з здібностей виростає якась і певна обдарованість.
Тобто, як дитина має гарний слух, то вже видно, що може бути або голос, вона може бути музикантом чи співаком.
Так.
Так?
Так.
Єдине, що треба, щоб це перейшло в таку вже е, працю над цим, розвиток.
В, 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 над цим розвиватися.
Так? Скажіть, будь ласка, як підтримувати от таку дитину, як до неї ставитися, як взагалі от вести її в житті і, напевно, порада для всіх батьків, як не загубити талант. От якщо батьки бачать, що ця дитина може стати, наприклад, видатним спортсменом, що б ви порадили, от перші дії? Чи одразу бігти запи- записувати її у спортивну якусь секцію, чи все ж таки запитати дитину, чи їй цього треба? От, власне, це такий важливий фактор.
Так, можливо, спочатку треба обговорити це питання з дитиною, тому що батькам потрібно багато спілкуватися зі своїми дітьми і спочатку все ж таки запитати, чи вона дійсно хоче розвивати цю свою дитина може і, і має якийсь задаток до цього, а, а можливо, вона не хоче то далі і проявляти, то слід все ж таки батькам запитати, чи, чи варто, чи дитина прагне. Буває, що сьогодні танцює, потанцював, забув, потім пішов інше, іншу галузь, там малюй.
І, і не факт, що ця обдарованість є єдиною, у дитини, можливо, є якісь нахили до іншої діяльності, так?
Так. І це треба довго, поки вона в собі ту, таки, ту, ту іскорку в собі відшукає.
Тобто, напевно, саме головне, батьки мають допомогти, але все ж таки дитина повинна своє, своє шукати.
Так, це, це, величе, це величезний тягар на плечі батьків, так, адже ми розуміємо, в теперішній час наукові батьки зайняті своїм, але все ж таки дитина – це має бути перше, що в них має бути, це їхня дитина, і всіма можливостями їх, її підтримати, ту її підтримати, розуміти і багато спілкуватися.
Її таланти.
Це що в дитинстві, це купувати різні, щоб розвивальні ігри, щоб не дитина тільки сиділа біля комп'ютера, а це розвивальні ігри, книги, такі енциклопедії, щоб підтримати ту, ту дитину.
То дитина, так, щоб вона розвивалася. Ну, а і кого називають геніальним, власне, яка до, яку людину можна вже вважати, що вона є генієм?
Ну, ну і таким найвищим таким епогеєм, найвищою вже такою вершиною обдарованість це є, це є геніальність.
Вищий рівень.
Геніальність – це найвищий рівень прояву творчих здібностей. Це вже суспільна оцінка таких якихось певних досягнень особистості. Геніальність – це така системна характеристика особистості, яка свідчить про її надоригінальні досягнення, що суттєво переважають звичайну і навіть творчу діяльність. Винятковий випадок, адже таких геніальних людей, на жаль, народжується за статистикою не більше тридцяти на рік. А це, це...
Ну і, напевно, на завершення нашої передачі от критерії обдарованості, як виділяти обдарованих дітей, яких визначити, власне, які критерії цього.
От як ми з першого погляду ми можемо, ми можемо виділити, що це є обдарована дитина. Як я вже, це є стиль спілкування. Такі діти чітко спілкуються повними реченнями, вільно висловлюють свої, свої думки, чітке мовлення. Надзвичайно емоційні, мають властиве їм почуття гумору, особлива манера висловлення думок і специфічність моторики і сприйняття всього навколишнього.
Ну що ж, ми сподіваємося, що будемо після цієї передачі шукати більше обдарованих дітей, їх з'явиться, їх і, і так є багато, так?
Так.
Ну і батькам, вчителям в школі необхідно все-таки підтримати таку дитину, допомогти їй знайти свою дорогу в житті і реалізувати ті можливості, які вона має, і ті таланти, які вона має. Я вам дякую, пані Мар'яно, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую вам, Богдан Михайловичу.
Хочу нагадати, що в гостях у нас була пані Мар'яна Волощук, практичний психолог Тисменицької спеціалізованої школи перших, третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Ми говорили про обдарованих дітей. Шануємося. До нової зустрічі у сторінці психолога. До побачення.